136 переглядів за останні 48 годин. Це класно, тому що статистика йде догори. Але це одноразова акція, я так думаю, тому що відос мені ставлять не подобається, просто набрав багато просмотрів і перестав їх набирати. Як бачите, було догори статистика, потім 0 просмотрів, 0 просмотрів, і потім ще 6 просмотрів і все. Моя ціль заробити 1 мільйон гривень на монетизації YouTube, просто знімаючи свою статистику. Але я вирішив, щоб моя мета була на маленькі частини розділена. І перша мета буде наша набрати 10 підписників. Зараз в мене 7 підписників. Залишилось 3 підписники, тому підпишись, будь ласка, і щоб було 10 підписників, і потім до наступної мети будемо йти. Глобальна мета – заробити 1 мільйон гривень на монетизації. Гарні новини, в мене вже 7 підписників, у минулому відео було 4 підписники. Також в мене вже тривалість перегляду у годинах 2 години і 10 хвилин. Переходимо на вкладинку «Дохід». Я нагадую, що мені потрібно 1000 підписників і 4000 годин перегляду, і тоді мені ввімкнуть монетизацію. Тому будемо йти далі і поглянемо на вкладинці «Аналітика» на мої відоси, які з них самі популярні. Самий популярний відос – це мені ставлять не подобається. І, до речі, тут 45 переглядів, 34 секунди в середньому люди дивляться відео. Тривалість цього відео, зараз поглянемо на вкладинці «Контент», тривалість цього відео 5 хвилин 7 секунд. Тобто люди мало дивляться, але при цьому натискають на це відео і вмикають його. Мене більш за все зараз цікавить ось ця сторінка, де показується, що в мене 136 переглядів за останні 48 годин, і мені цікаво подивитись, які відео набирають тут скільки просмотрів. Мені ставлять не подобається, набрало 48 просмотрів, вибачте, переглядів. Як заробити мільйон гривень – 33 перегляди, статистика канала пішла вгору 18 переглядів, вже 2 підписники 11 переглядів. І ще деякі відео набрали теж трошки переглядів. Моя задача зараз не зупинятися, продовжувати викладати відео, щоб люди дивилися, щоб статистика росла. І мені потрібна ваша підтримка дуже для того, щоб дійти до цілі, до мети в 1 мільйон гривень на монетизації, мені для початку потрібно 1000 підписників. Але в цьому відео я хочу, щоб підписалися 3 людини і підписників стало вже 10, це буде кругле таке число. Подивимось на вкладинку «Контент». 184 перегляди в мене на всіх відео набралось. Навіть більше вже. І 8300 показів було. Тобто YouTube дійсно рекомендує мої відео, вже 8300 показів, але всього 200 переглядів. Це тому, що в мене маленький CTR, ми це вже обговорювали в минулих відео. А середня тривалість перегляду, в принципі, нормальна, але хотілося б більше. Але що зробити? Я ще не цікавий людям, тому що я ще не я тільки з'явився на YouTube буквально скільки днів назад? 30 серпня я з'явився на YouTube, зараз 4 серпня. Тобто YouTube каналу 6 днів. Як ви вважаєте, зможу я з цього відео заробити 10 підписників? Якщо так, напишіть, підпишіться і напишіть: я 8-й підписник, я 9-й підписник, я 10-й підписник. І таким образом і коментарі з'являться, і підписники, і ми наблизимось до мети.